В чому підступність мітохондріальної дисфункції? Мітохондрії – це енергетичні станції наших клітин, тканин. Вони забезпечують енергію не тільки нашу повсякденну діяльність, роботу, психічні процеси, а ще й загалом нашу біохімічну, метаболічну активність, тобто наше функціонування на фізичному рівні як фізичного тіла, як біологічного організму. Коли в нас недостатньо енергії через погану роботу мітохондрій, причини якої я перерахувала в попередньому дописі, вони починають давати мало енергії, давати багато вільних радикалів, це такі пошкоджуючі молекули, всі біохімічні процеси починають буксувати, ми починаємо потрошки старіти, хворіти і потихенечку вмирати. Ще дуже підступний момент в тому, що мітохондрії, вони мають власну ДНК, тобто вони можуть розмножуватись, і коли мітохондрії стають слабкі, енергії не вистачає, вони починають активно розмножуватись в надії, що енергії стане більше. Таким чином, дефектних, слабких, неправильних мітохондрій, які в процесі своєї неповноцінної життєдіяльності виділяють багато вільних радикалів негативних і мало енергії, їх стає багато, і це дуже негативно позначається і на енергетичному статусі, і на стані здоров'я.